Привіт! Моє перше відео на YouTube. Можете мене поздоровити, поставити лайк, підписатися, тому що тепер я планую часто випускати, розвивати свій YouTube, випускати часто якісь корисні відео. Тому підписуйтесь, буду вам дуже рада. Сьогодні поговоримо про дуже таку класну тему, базову, знаєте, для розвитку Інстаграму, які можливості дає Інстаграм. Потім поговоримо, що робити людям, які хочуть розвивати Інстаграм, хочуть його монетизувати, але ще не мають експертності, не мають чим ділитися, що розповідати, що продавати, немає товарів, але вони хочуть монетизувати. Сьогодні я вам розкажу, як це зробити. І третє, дам одну таку техніку, яка знайде в вашому житті, може, те, чим ви вже можете ділитися зі світом. Отже, поїхали. Це перше відео надихнуло мене зробити опитування, яке я недавно робила і в сторіс в своєму телеграм-каналі. Було таке питання, чому ви не монетизуєте свій інстаграм? І були такі відповіді: не хочу, не маю що запропонувати, що продавати, і третє, не маю інструментів для цього. Про інструменти ми поговоримо в наступному відео. Сьогодні хочу поговорити про те, не хочу, і що робити, коли людина, наприклад, не має що їй запропонувати, що продавати, вона ще не експерт. Давайте поговоримо сьогодні про це. І перше, на чому хочу зупинитися, коли людина не хоче, да, коли відповідає. Тобто є такі, звісно, варіанти, коли людина просто в офлайні, вона в офлайні, в неї є якась своя справа, є якийсь бізнес, і їй не потрібно для цього онлайн, але все ж таки, знаєте, зараз просто немає бізнесу, якого немає в онлайні. Я навіть нещодавно стикнулася на сторінку, потрапила жінки, її звуть Світлана, вона торгує на привозі в Одесі, і в неї просто 300 тисяч підписників. Вона ж дуже класно веде Інстаграм, я просто можу уявити, скільки в неї замовлень, тобто вона відправляє по всій Україні, да, тобто жінка торгує на базарі локально, тобто можна було сказати, ну, який Інстаграм, навіщо він їй, але настільки вона розвила свій особистий бренд, і вона відправляє товар по всій Україні, в неї вже там декілька цих точок, тому можливості Інстаграму просто вони не обмежені лише одним місцем. Для мене не хотіти розвивати зараз Інстаграм, це, ну, типу, не хотіти на ньому заробляти. Да, знову хочу повторити, якщо у вас класно, все в офлайні, вас влаштовує, то, звісно, вимикайте це відео, воно не для вас. Але я думаю, що більшість людей хочуть більше заробітку, да, більше мати можливостей і не використовувати Інстаграм, можливості, які зараз дає Інстаграм. Для мене це таке порівняння, типу їхати, знаєте, такі великі хайвеї, наприклад, в Дубай, великі автостради, їдуть машини, да, а там ти їдеш на віслюку і такі, типу, та ну ці машини, вони газують, там дуже все не екологічно, так, я буду краще на віслюку їхати. І оці всі думки, знаєте, там, типу, ось зараз всі цей Інстаграм, ці блогери, там буде купа осудження, це мені треба показувати своє життя. Для мене це, ну, ось таке порівняння. Знаєте, 15 років тому ще був такий інтернет, може ви пам'ятаєте, який підключався по кабелю телефону, Він дуже довго підключався, він можна було максимально відправити якогось листа, да, і той там ніякі не фотографії, нічого. І зараз які можливості дає інтернет, і саме Інстаграм, коли ти можеш ось так вийти в ефір, розповісти про себе, запропонувати щось, десь знайти якийсь курс, чомусь навчитися, когось навчити. Це просто, ну, великі дуже можливості. І не вчитися цьому, не користуватися цим зараз, для мене це незрозуміло. І ще найголовніше, що Інстаграм, я вважаю, дає для розвитку особистості, це нетворкінг, це саме оточення, тому що в офлайні, щоб зустріти тих людей, які тобі потрібні, тобі потрібно пойти на конференції чи на якесь офлайн навчання. А тут це тобто ти людей може знайти з будь-якої сфери, запропонувати якусь співпрацю, запропонувати якусь колаборацію. Знову ж ці прямі ефіри. Мене люди знаходять, я знаходжу людей. Ми обмінюємося якоюсь інформацією, обмінюємося підписниками. Тому це дуже великий такий шанс рости, масштабуватися. Інстаграм, він стирає кордони, тобто ви можете говорити, що воно вам не потрібно, це не для вас, але розумієте, вже немає бізнесу, якого немає в Інстаграмі, і якісь оці шаблони, що якщо ти локальний бізнес, тобі не потрібен Інстаграм, воно все більше стирається і все більше ну, є докази, що це не так. Знову ж про ось цю жінку, да, яка на базарі торгує, це локальний бізнес, але вона працює зі всією Україною. Тому я просто не знаю бізнесу, якого немає в Інстаграмі. Якщо знаєте, напишіть приклади, але просто я, мабуть, вже бачила всі варіанти бізнесу. Я вже не кажу про сферу освіти, це 100% вже все там є. І плюс бізнеси, товари, послуги, локальні, офлайн, онлайн, все в Інстаграмі. Зараз в Інстаграмі 2,5 мільярди користувачів, і ця цифра збільшилася в 2 рази від 2020 року. Тобто тенденція Інстаграм дуже швидко росте, і це все потенційні ваші підписники, потенційні ваші клієнти. Отже, це питання часу, коли ви зрозумієте, що Інстаграм – це на даний момент найпотужніший інструмент для розвитку, масштабування, проявлення, продажів товарів, послуг, офлайн, онлайн бізнесу. А тепер перейдемо до другої частини мого опитування. Половина людей відповіло, що не монетизують Інстаграм саме тому, що немає що продавати або що запропонувати. І зараз я вам розкажу історію, як я не стала блогером-мільйонником. У 2015 році ми з чоловіком дуже багато, починаючи з 2015 року, ми багато подорожували, особливо це була Азія. У зимній період ми їхали на 3 місяці, ми подорожували Індія, Таїланд, в Непалі були 4 рази. Ми завжди вибирали такі треш-маршрути. Це було дуже прикольно, дуже весело, ну, було про що розповісти, показати.
Це не просто були такі, знаєте, відпочинок десь в готелі, а саме подорожі по всій країні. І коли мене питали, чому ви не знімаєте, чому ви не показуєте, не розказуєте. Це був 15-й рік, Інстаграм тільки починав, він лише там можна було, навіть відео, по-моєму, ну, не можна було, лише тільки фотки, але на той час вже були тревел-блогери, вони були ютуби, вони були лайф-журнал на той час був. І я казала, та ну куди мені до цих блогерів? Тоді Орел і Решка був дуже популярний. Дуже популярна програма, і ну, коли починаєш себе порівнювати, та ну куди це взагалі, <laughs> да, типу, як мені знімати, я не вмію знімати, в мене камери немає, про що розповідати. Але ну, зрозуміло, що зараз, як я на це все дивлюсь, що коли ти просто починаєш щось робити, то і в тебе воно виходить, ти отримуєш відгук від аудиторії, ти починаєш вкладатися, більше навчатися, більше в це робити, так? І звісно, що треба було мені просто починати. Але ви скажете, так, Наташа, подорожі, це класно, це весело, навіть зараз. Якби в мене залишились подорожі, так багато подорожей в моєму житті, я, звісно, би починала би про це розповідати, і це б, звісно, завжди набирає дуже великий відгук аудиторії. Але що робити, коли життя, воно повсякденне, нічого такого не відбувається? Як взагалі розвивати Інстаграм, що показувати? Зараз я вам розкажу про мій найзанудніший період мого життя. Просто після такого бурного, насиченого подорожами життя, на цьому контрасті, коли я народила доньку у 2020 році, була спочатку пандемія, потім я народила, і я поставила життя на паузу. Ми подорожували ще якийсь час до війни, але це вже не було так, як раніше, да? Тобто це вже були готелі, all-inclusive, Туреччина, Єгипет. І взагалі моє життя стало воно таке занудним, знаєте, день бабака, день мамські такі будні. Мені було не дуже легко, і я вважаю зараз, що це такий найспокійніший, найнудніший період мого життя. Але що я робила в цей період? Крім того, що просто кожен день мамські будні, я почала дуже багато навчатися, скуповувати курси по вигодовуванню, прикорму, сну дитини. Да, мені потрібно це було, щоб доглядати за дитиною. Я дуже багато вчилася. І що сталося? Через якийсь час у мене оточення, почали всі потихеньку хтось вже народжувати, хтось вагітняти. І в якийсь момент просто всі почали мене питати, як це зробити, а як те, щось там по вагітності, щось там по першому року життя. І просто навкруги всі почали мене про це питати. Ну, мої знайомі, якісь навіть знайомі знайомих, наприклад, бо знали, що я до цього дуже віднеслась серйозно. І коли я їм казала, що давайте я вам дам ці курси, передивитесь, там, ну, типу, все ясно. Що, знаєте, що я чула у відповідь: я не хочу, давай ти мені розкажи, ось в мене є такі питання конкретні, скажи мені відповіді, розкажи мені там стисло, що там відбувається.
Розумієте, це просто запит, це просто конкретний запит на мою консультацію. Тобто людина розуміла, що я тільки закінчила якийсь курс, я там знайшла якусь інформацію, да, ну, для мене це все зрозуміло стало. І людина питає: скажи мені, просто проведи мені консультацію, ось в мене є конкретні питання, конкретні болі, бажання, я хочу, щоб ти мені їх закрила. Зараз я розумію, що це був конкретний запит від простору ділитися цією інформацією. Звісно, я це робила без грошей, це було безкоштовно. Але якби я почала цим просто ділитися у себе в Інстаграмі, про це розповідати, ось я тут проходжу курс, ось це мене здивувало, з цим я згодна, а з цим я не згодна, а як у вас? То почали би приходити ті люди, яким це теж цікаво. Тобто на мою ось цю інформацію, на мене як маму, на мій оцей досвід, який я вже пройшла, на мої знання будуть приходили б люди, яким це теж було цікаво. Якби я це все бачила, я могла б це далі розвивати, йти далі десь ще чомусь навчатися, вже якось пропонувати, десь там безкоштовні консультації, десь за гроші. Да? Тобто це могло теж розвинутись щось більше. Але ви тут можете сказати, що зараз існує стільки експертів у різних сферах, які вже топи, які ну куди нам з ними конкурувати. Але давайте повернемось знову до ось цього мого прикладу, що мої знайомі, вони не хотіли б дивитися вебінари ці коштовні, да, якихось класних експертів, професіоналів, вони хотіли саме, щоб я їм розказала. Чому? Тому що між кількома класними експертами завжди вибору того, у кого з ким буде більше довіри до людини. Тобто людина мене, да, це були мої знайомі, які мене знали, вони довіряли мені як людині, як мамі. У нас був якийсь емоційний зв'язок. Розумієте, в Інстаграмі це теж створюється особистим контентом. Люди, чим більше про вас дізнаються, чим більше у вас є точок схожості, тим більше у вас буде контакт і довіра. І тобто між кількома класними експертами люди оберуть саме тих, у кого буде емоційний зв'язок, кому вони будуть довіряти, кому вони будуть симпатизувати. Це дуже важливо. Повертаючись до питання, як розвивати Інстаграм, як його починати монетизувати, якщо взагалі у вас немає поки що експертності ні в чому. Починайте вже зараз розвивати свій особистий бренд. Починайте розказувати про себе як особистість. Це формує саме ось цей фундамент взаємовідносин. Тобто це формує довіру, це формує лояльність. І це, до речі, прогрів до особистості. Ніякий продаж, ніякий запуск продукту не від... Перша сходинка прогріву – це завжди прогрів до вас як до особистості. Як будувати цей особистий бренд, цю основу для монетизації саме зараз? Подивіться, в яких сферах ви сильна і цікава особистість. А це ті сфери, де ваш фокус уваги зараз, де, на що спрямована, чим ви займаєтесь, що вас захоплює, може бути якісь хобі. Тут треба самостійно подивитись на ваш день і чим ви займаєтесь, і розкрити це з точки зору не Що це таке, а чому саме ви це обрали і що це дає, піти вглиб. Наприклад, я медитую, і я би могла просто, ну, якби в мене не було експертності, розказувати про там, одна з тем мого блогу, да, могла би бути про медитацію. Але не просто я там розказую, що це медитація, там, що вона дає, там, чи які бувають, да, тобто це сухий контент, нікому він не цікавий. А з точки зору вашого досвіду, чому я, якби я розповідала, я би розповідала, чому я прийшла в медитацію, що це завжди якийсь, ну, якийсь важкий період в житті, да, наприклад, був, я почала медитувати, що я почала відчувати, чому я саме обрала це, десь в мене виходило, я, може, якісь я закінчувала курси, може, не закінчувала. Періодично би це показувала наглядно, що я медитую. І ось це була би одна з основних тем мого блогу. Також ви можете знайти ще дві-три теми. Да? Тобто, може, ви займаєтесь спортом, може, ви готуєте, не знаю, там, серіали якісь дивитесь. Тобто, все, що є в вашому житті, де ваш фокус, там ви сильна і цікава особистість. Тобто зробіть з вашого блогу такий серіал. Людям завжди цікаво спостерігати, коли є герой, зрозумілий контекст, що відбувається і куди він іде. Ще хочу такий приклад вам сказати, якщо ви починаєте здобувати якусь експертність, ви десь навчаєтесь, вже починаєте вести блог, вже вводьте в контекст людей. Саме це буде класним прогрівом до вашої експертності, коли ви вже закінчите і зможете продавати свої послуги. Коли я пішла на курс відеографа, я показувала весь свій шлях. Я 2 місяці навчалась і 2 місяці я розказувала про все, що я дізнаю, що я знімаю, що в мене виходить, що в мене не виходить, де якісь в мене факапи. І коли я закінчила курс через 2 місяці і сказала про те, що я можу, ну, комусь зняти відео, в мене вже було дуже багато клієнтів. Якби я вийшла просто, не вела Інстаграм і просто вийшла і сказала, я тепер вмію знімати відео, вгадайте, скільки, я думаю, що в мене б ніхто не купив відео, може хтось там один. А так як я вже була така прогріта, знаєте, вони всі за мною спостерігали, вони мене підбадьорювали, їм було цікаво, вони зі мною, був постійний інтерактив, я питала якісь поради, як краще зняти, а це музика вам подобається, а це не подобається. Розумієте, я настільки їх в своє життя впустила, да, саме ну, типу, в життя експертності. І вони настільки до мене прогрілись, і коли через 2 місяці запропонувала свої послуги, в мене просто всі лоти розійшлись, тому що, ну, вже вони бачили цей шлях, вони як були причасні, знаєте, до цього шляху. Тому така вам порада: вже зараз починайте будувати свій особистий бренд і вести особистий контент. А тепер давайте перейдемо до того, що, можливо, у вас вже є з чим, що продавати в вашому житті, чим ви можете поділитися. В своїй роботі використовую багато технік. У мене навіть на курсі це цілий блог, там, де хто я у блозі, ми шукаємо, які у вас таланти, чим можна ділитися зі світом. Але зараз я вам дам таку маленьку одну техніку, яку ви вже зможете відразу перевірити. Дивіться, берете листок і ручку і пишете в першій колонці, ви пишете все, що я вмію робити. Да? Ви просто згадаєте все, що ви там готуєте, не знаю, там прибираєте, купуєте класні там на Тему речі, Вдруге, ви пишете все, що вам подобається робити. І тут згадуйте, будь ласка, там дитинства, чим ви любили займатися, да? Може, якісь, просто згадуйте все, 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 з чим вам дійсно подобається. Я би, наприклад, і в першу записала, що я готую, і в другу, що мені дійсно подобається готувати. Може, у вас теж щось є. І в третю колонку те, за що вам готові платити. І техніка заключається в тому, що ви повинні знайти однаково в цих трьох колонках, і це буде те, що ви вже зможете зараз почати монетизувати. Але може у вас знову вилізти самозванець, і ви скажете, да хто в мене купить, ніхто в мене не купить цей продукт чи послугу. Дивіться, вам треба для початку просто почати ділитися, що вам допомагає, і, скоріш все, це теж буде допомагати іншим. І прогрівати на цю тему. Це називається прогрів на тему. Я вам зараз розкажу на прикладі колагену. Я якось вийшла і почала декілька разів показувала, що я п'ю колаген. Тобто я розповідала взагалі про ведення блогу і просто показувала, як я насипаю. Це такі, знаєте, називається відео, у відео така фішка називається гачок, хук. Тобто ти щось робиш в цей момент, а розповідаєш про щось інше. І люди дивилися, що я цей колаген. Потім я вирішила, мене деякі питали, що ти п'єш, що ти п'єш. Ну, видно, якийсь порошечок. І я на іншій своїй сторінці, де взагалі я не веду, там я іноді в мене якісь рецепти я викладаю, я там зробила одне відео про колаген, і взагалі в мене не було мети його продати. Я просто дійсно його п'ю. Я вірю, що він допомагає. Я знаю, який треба колаген. Тобто це вже прогрів на тему, от розумієте? Я показую, що це я п'ю, воно допомагає. Все. І я зробила таке відео, розказала, як важливо, скільки пить колаген, показала, що я його там мішаю і п'ю. У мене прийшло 4 чи 5 запитів в директ, який колаген, що за фірма, закажи мені, я тобі скину гроші. Тобто, якби я була представником мережевого бізнесу, я вже б його продала. Ви розумієте, не маючи за мету навіть, я не говорила, купіть, там, замовте. І ось це такий класний, коли йде класний прогрів, у мене вже є сформований особистий бренд, у мене дуже прогріта аудиторія до моєї особистості, у мене вже вибудована довіра, лояльність. Плюс я почала гріти на тему, на цей колаген, і мені навіть не треба було продавати, люди вже самі питали. Тому і вам раджу, що якщо у вас вже є якісь, зробіть цю техніку, якщо у вас є щось в вашому житті, що ви в це вірите, що це вам допомагає, ви вірите, що це допоможе іншим, просто починайте про це розповідати кожен день, що ви ходите на спорт, що ви щось там готуєте, що ви щось медитуєте. Таким чином люди самі почнуть вас питати, чи можна у вас це купити. Отже, підсумовуючи, а якщо у вас є велике бажання розвивати Інстаграм і монетизувати його, просто починайте його вести регулярно. Будуйте особистий бренд, створюйте регулярно якісний, класний контент, записуйте рілси, на які будуть підписуватись, робіть сторітелінги, на які будуть реагувати. Робіть це регулярно, це дуже важливо для Інстаграму. Упакуйте сторінку, знайдіть свою автентичність, якусь індивідуальність, щоб не бути схожими на більшість експертів.
Будуйте свій сильний особистий бренд. Це дуже важливо, тому що це, знаєте, як інвестиція. Ви сьогодні можете продавати одне про одне бути, через рік ви можете бути про щось інше, через 2 роки зовсім про третє. Тому я вважаю, що це основа і фундамент для монетизації. Це саме побудова сильного, яскравого, цікавого особистого бренду. До речі, скоро в мене стартує марафон по сторісам, де ми будемо 5 днів робити сторіс саме для розкриття особистості, для фундаменту, для побудови особистого бренду. Я буду давати конкретні, буду міні-лекції на кожен день, плюс я буду конкретно давати схеми. Просто підставляєте ваші слова, вашу розповідь, і у вас виходять готові сторітелінги. Ці сторітелінги можуть стати класним початком вашого розвитку в Інстаграмі, так як вони будуть направлені на те, щоб ви розкрилися як особистість, показали себе з іншої сторони, почали проявлятися. Від мене буде зворотній зв'язок, буде ком'юніті, буде підтримка. Тому я запрошую, кого цікавить саме марафон, пишіть в коментарях марафон, я скину всі деталі. А наступне відео я зроблю саме по інструментам розвитку блогу, особистого бренду, монетизації у 2025 році. Це буде прям покроковий план розвитку, тому не пропустіть, підписуйтесь на канал. Рада вас тут буду бачити.